Всем привет, с вами я H D T, і сьогодні граю в Майнкрафт на блокі вже. Яка серія? Четверта вроде. Вроде бы четверта серія вже. Як ви пам'ятаєте, я хотів зробити собі там ферму, е, ферму дерев, але я, мене взагалі нічого не вийшло зробити. Коротше, це. Я ось це все, яке мене тут було, я просто все убрав отсюда. І на місто цього я буду робити за ферму. Ну просто е, ферму дерев на занадто багато території землі я потратив. Але я її тоді не зробив. А, кстати, сорі, що я один день не знімав. Вообще, я должен каждый день снимать по Майнкрафту. Но я сьогодні дві части виложу, бо я вчора как бы ой, не знімав. Знаєте. Ну, я вже виложу десь ночі вже. Короче, що сьогодні я буду робити? Я буду сьогодні строїти тут, ось тут, ферму дерев. Але просто обыкновенно я хотів зробити прям таку класну, знаєте. Але в мене не вийшло. Буду робити просто. Для цього в мене є шістдесят чотири паростка хвойного дерева. Е, і це все я, ну, дуже довго. Ну, це я взагалі не дуже довго, це я за все це виживання, вони в мене просто сундуки падали. І ось у мене стак, у мене там чуть-чуть вроде було других дерев ще. Ну я буду поки строїти тільки ось такий. Я, я, я вроде бы помню, що, е, що його треба строїти. Ой, садити типу ось так, наверное. Ось так садити треба їх. Стой, мука у мене есть. Сейчас, подожди, я подивлюсь, у мене мука есть. Ой, щоб вона була, пожалуйста. Я не помню, що у мене мука просто. Пустыня. Так, мука. Да, есть так. Так муки есть. Фух. Не, я просто помню, що я робив, але я вроде потратив її, а так нет. Я думаю, її потратив. Нормально? Да, що це таке? Хм. Бідна курка. Так. Короче. Я, я не помню точно треба робити, але я помню, що думаю, що так надо садити. Да! Який великий дуб, о боже мой. Ну все, делаем таку деревню. Ой, цей, ферму. Э! Э! Що со мною? Це що таке? Які дерева великі? О боже. Ладно, ось це мені нравится.
Так. Та що це таке? Я кожен раз. Дивіться, як прикольно, кстати. Так, зробимо тепер ось тут. О! Кстати, х- така красиво так виходить, такі дерева такі чорні. Так, дивіться, які красиві. Все-таки прикольно, да. Це хороша ідея, я думаю, тому що я буду а, кожен раз їх це садити і це. Ой. Ой. У мене поки мука є, я поки просто виросту сад такий, ну я поки не в цій серії буду забирати я. Це для цього, типу, для того, щоб було більше дерев, бо дерева вже, кстати, рідко вже починають рости у мене тут на блокі. Значить, треба їх побільше мені. Так. Опа, на тут не, с- не садиться. Блін, чекає костну мука. Муку потратив даром. Ладно. Це що було тільки що? Так. Ось я зробив ось такенько. І мені нравится. Вау, о боже. А ну-ка, зможу чи я тут зробити? Не, ну вряд ли. А ну давай попробуем. Нет, нет, нет. Це все бесполезно. Ну ладно, тридцять сім ще в мене буде, на всякий случай там. Я буду чуть, може, розширяти, но це не точно, бо і так нормально так дерев. Ну все, подивимось далі, як це виглядить. Ну, конечно, жаль то, що я буду сам здобувати це, ну, типа, великі дерева. Оце, і как би довгенько треба буде їх. Чи надо так високо забиратися кожен раз, і це, конечно, проблемка. Так, короче, я подивлюсь, у мене є земля или доски зараз. І будемо робити драбини мі- між ними. Хоть или нет. Хотя ладно, не надо. Може це з-под контролю вийти і все це. Мені даже интересно, скільки я здобуду із цього всього дерев. Мені реально интересно. Так, ладно, все положимо. Ой, мечу забитий він вже. Так. А ну-ка секунду. Так, все. Так, е, піду я, наверное, урожай пособираю, підожди. М. Стоямба. А в мене що, немає нічого, що посадити? А ні, в мене є ось насіння буряка. А що, все вже? Чего? Подождіть.
У мене тут вже, наверное, все посадилося. О, так. Це буряк. Тут буде садити. Короче, тут я буряк буду е, сажати. Ти що тут робиш? О, це фермер. Що то я тут на фермі работаю? Кстати, я забув вам сказати. Я создав цілий ендерпортал. Да, ось такий. Короче, це легко було, знаєте чому? Тому що мені просто випав сундук. Сундук, і в мене ще була там, там зажигалка була, і обсидіан, і там ще вещей пару, е, золото було там, короче, вещей хороші випали, такі г- е, гроші, ой, вещи. І з цього всього я создав ендерпортал. З цього обсидіан, що там був. Ні, ну у мене вроде був, ще пару штучок есть. Или нет, я не помню, короче. Я просто не ігрі грав ще чуть-чуть. Здобував блоки, щоб потім це вещи забував, щоб потім построить ферму ось таку. І ось отакий ендерпортал випав. А, кстати, пам'ятаєте, як я зробив йому цю. <laughs> Е, Це тюрма для жителів, сорі, конечно, но я не хочу, щоб вони виходили, бо вони помирають усі, як завжди, попадають десь. Ладно, пошлите, короче. м, А ну-ка, у Єви тут є? А що закрито? Єва собі робить домик тут, да, наверное? А є Єви зерно? Ой, немає, реально. А ні, є пшени... Ні, пшеницю я не буду садити, ну це бред. Що, реально немає? Есть! Есть! Спасение, спасение. Так, все поки зерно візьмемо. Поки я ще Єві отдам, потім нічого не агритись. Так, все, пішов я садить. Ну, це как би не тільки моя, це Єва і мо- Єва і моя а, теплиця, значить я нічого не. Стой! А у мене є ще бу- буряка? Да, есть, есть, есть. Житель, уйди, пожалуйста. Бо ти мене дратуєш. Дратуєш сильно. Так, все, далі буде в мене пшениця, насіння рости. Так, ось так. Так, тут що росло, картошка теж. Ну, я голодним хоча б не останусь. Тут буде в мене арбуз, підождіть. Я зможу тут виростити арбуз? А ну-ка секунду. У мене є з собою цей? Просто по приколу перевіримо, чи я зможу арбуз тут посадити. Мені просто інтересно. Я краще поставлю картошку в печку. Так, картошка ось. Так, а ну-ка сейчас костную муку возьмем. А, давайте ляжем спать, сейчас быстро цей.
Быстро стемніє. Давайте быстрее, пожалуйста. Ну, что так довго? О, боже мой. Ну. О, все, лягаємо спать. Короче. Э, сейчас проснемось і підемо садить. А ну-ка, зможете тут цей арбузик виростить? Откуда у нас овечка ходить? Так, э, а ну-ка. А ну-ка. Нет. Арбуз вроде бы не такий. Це ж арбуз, да? Нет, сорі, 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 сорі. Ой, воно впало дай. Ладно. Хм. Ладно, насіння гарбуза я відложу і. А, ні, подождите, я зможу я? Не, не, тоже не сможу. Блин, це, конечно, обидненько. Ладно, я создам теплицю, чуть-чуть другу просто і все. Так, я тут буряк уже посадю. Так, тут морква. Так, а в мене що, більше немає нічого садить? Коротше, у мене немає більше насіння, тоді я посадю тут опять моркву. Я повсюди моркву посадю. Ой. Ех. Пипец. Ладно, сейчас я приду, короче. Де там моя? Так, давайте Єві вернемо насіння її. Кавуна і арбуза, бо вони мені вже не пригодяться. Ні, я просто думав, що в мене буде ще насіння є удома, і я думав, зараз швидко посадю там все. Якщо чесно, я думав, швидше я це все зроблю. Що-то я довгенько це роблю все.
Тут з моркви хай буде все. А тут буде все опять з насіння. <gasps> Нет, нормально. Нормально, нормально. Я можу тут буряк посадити, але ні. Или так. Та ні, ні, давай тут посадимо просто все насіння. Ось і все, урожай мій готовий. Ну, тобто посаджений вже. Так, що ти продаєш? Ого. А, так ще можна уголь йому давати. Ладно, хай тут сидить. Так, давайте, може, я заберу собі це все насіння. Хм, а зачем мені її надо? Так, буряк сюди, пшениця сюди, мука, костковомка сюди. Так, я буду їсти морковку. Так, візьмемо собі. Хоча лопата для чого не надо. Так, а може що, підемо, може, поса... поса... цей, посадимо цього, як його. М. Ладно, шучу. А, короче, знаете, в чем дело? Берем землі, короче. А на зе- Хто знає, на землю ставиться драбина? Просто я не знаю. Е, так. Ставимо, беремо землі. А, і багато палк, да, мені пригодиться для цього. Ладно, сейчас крафтим. Я люк нечаянно скрафтив, боже мой. Так, а що, нормально мене вийде драбинки? Вроде бы норм. Я хочу ні, не норм. Думаю, десь ось так нормально буде. Так, все, по... Я два люка скрафтив, серйозно? Так, все, пошлите. Опять ночь, о боже. Ладно, будем ночную смену работать. А, я с собой доски нечаянно взял. Ладно. Так, все, короче, застрою я тут чуть-чуть. Так. Вообще, я не просто так це роблю, ви, ви не догадалися, що я буду лізти туди. Давайте чуть дальше, наверное. Один блок. Все, прям ось тут начнем.
Так, что, обустроить надо? Так, ось так нормально. Все, ой. Все, просто лізем. Боже, який він високий. Ого, я що, цілий стак потратив, щоб залізти? Чого? Не кажеться якось жирно. Все, коротше, це поки положимо все сюди, щоб не мішало нічого мені. І почнемо. А мені кирки може таки не хватить, от про це я не подумав. Блін, надіюсь, хватить, короче. Все, просто копаємо дерева. Блин, жалко чуть, конечно. Интересно, скільки я наберу дерев. Короче, давайте я здобуду м, ось це дерево, і я уже м, начну снимать, пока на паузу поставлю. Так, да. Так, сейчас похаваю морковки. Так, все, давайте, я пішов. Так, короче, я опять начав трансляцію. к- Ой, тобто відео. Короче, дивіться, кого я замітив. Кріпера. І він не один. І це проблема, кстати. Там дуже велика для. Нет! Не, пожалуйста, не взрывайся. Нет! Нет! Фух, убив, убив. Мені, короче, надо розчистити так, щоб кріпера не було. А чому я розвернувся? Не, піду я посплю, хорошо? Я не хочу з цими монстрами битися. Все, я лягаю спать. Короче, я копав, я дуже багато вже накопав. Я досі це дерево, я дуже багато вже потратив своїх топорів. Топорів. Вообще. Це ж кріпери там, да, будуть усі сейчас? Или нет? Да. А кріпери то там.
Короче, я їх вбиваю усіх. Короче, зрубав я це дерево. Як ви думаєте, якщо я поставив так, то воно виросте? Треба перевірити. Я дуже багато саженців набрав. Прям реально багато. Ну, а сейчас з собою саженці не буду брати. Ти откуда тут взявся? А він откуда? Мені интересно. Ви що, вообще? Откуда він тут взявся? Мені от мені вопрос. Эй! Уйдіть отсюда! Я не можу поїсти, мене тупо зараз зажмуть вони. Ви що, вообще? Це що було тільки що? Ні, я не хочу, щоб вони жили на моїй території. Свині, ви що? Ви що, вообще? Вони мене тупо не відреагують на мене. Ой. Єва мене приб'є. Що делать? Та ну боже, ну я просто не можу нам повиживати вообще. Це ненормально. Мгм. А до мене топор есть? Убив. І оце теж щас мохнатого. А чого мечі не попадали? Не попадали мечі. О, мені кстати, кусок золота випав. І вообще, откуда в мене вони взялися? Взялися. Короче, сейчас будемо палки робити. Блін, що-то мені кажеться, що занадто багато время уйде нам на Майнкрафт сьогодні. Кстати, сьогодні буде стрім на Твічу, якщо що. Ну це не точно, конечно, може, сьогодні стрім буде. Ой, от всегда не можу нормально. Я цілий стак на драбини потратив.
Все. Так, візьмемо костяної муки, поки сюди перевіримо експеримент. А, там не зможу, да, ще? А, ні, ні, зможу. А ну-ка, пробуємо. О. Це ще нормально? А, ні, ні, все нормально, все нормально. Фух, я вже забоявся. Так. Так, все, підемо положимо обратно. І скрафтимо, кстати, собі меч кам'яний. М. Так, меч. А, меч кам'яний хотів скрафтити. Меч. Все. Так, топор есть. Все, пішов я строю. А, мені ще землі треба взяти. Так, десь. Так, все, пішов я строить нову драбину. Или може пока не надо. Може опять здобудемо це? Ну давайте. Все, короче, опять здобувати буду це саме дерево. Ладно, все, давайте я буду пока здобувати. Всім пока. Так, все, я здобув це дерево. І дивіться, скільки я д- дерева здобув за одне дерево. Хм, Дивіться, скільки я де- дерева реально здобув. Дивіться, це стак і п'ять. Це вообще клас. Просто клас. Ось тупо падають саженці, все падає так. Прикольно. Ладно, я думаю, що наші просто чуть-чуть зробити. Давайте останнє дерево здобудемо, будемо заканчивать на цей ролик уже. Так, есть моя земля? Есть. Ладно, потом це сделаем. Так, короче, строим цей островок. Застраиваем чуть-чуть. А знаєте, що я ще придумав? Що мені ще, наверное, цей. Мені ще треба буде е, цей е, земля. Бо мені так не хватить.
Так, пішов по ще один. Стоп! Воно виросло? Воно що, виросло вже? Ви бачили, воно так швидко виросло? Ого! А чи. Ладно, поки я ці дерева не буду трогати, поки все це не буду добувати для мене. Ще кайф. Так, ага, у мене ще дерева є. Так, давайте скрафтимо, наверное, собі ще топор кам'яний. Или я би скрафтив алмазний, тільки є в алмаз, надо питати їх. Ну, я би спитав, якщо я мені розріше, може. Вообще, я хочу, я хотів, щоб так, типа, щоб наші були е, це двоїх предмети. Ну, Єва не хоче, наче. Так. Ем... Ну, е, ця теплиця, це для нас двоїх урожай. Тільки ми тут ділитися урожаєм, да? Я ж у Єви взяв урожай. Ладно, короче, пішов я опять здобувати дерево. Криперів немає? Чого?